Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні трохи незвичайне відео. Замість звичного огляду конкретної моделі пропоную розглянути та порівняти люмінесцентне покриття на різних годинниках. По-перше, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. По-друге, напишіть в коментарях, що цікавого вам ще хотілося б дізнатись. Ну а по-третє, приємного перегляду. Зразу треба сказати, що брати класичні годинники сенсу мало. Так, на них буває світлонакопичуючий матеріал, але дуже тусклий. Тому розглядаємо спортивні моделі, переважно дайверські. Почнемо з найбюджетнішого дайверу Casio Duro. Це кварцовий годинник з хорошим рівнем водозахисту і невисокою ціною. Так як у Casio купа різноманітних колекцій, наступна модель Casio ProTrek P R W шістдесят шість одинадцять. Звичайно, в годиннику є яскрава підсвітка, але ми перевіряємо саме світлонакопичення. Вам не потрібно попусту витрачати заряд батареї на підсвітку, і час видно завжди, без додаткових рухів. Тепер в темряві подивимося на годинник іншого японського бренду Orient. Модель називається Triton. На відміну від Casio, це механіка. Годинник має всі характеристики хорошого дайверу. Водозахист двісті метрів, однонаправлений безель, задня кришка та головка закручуються, і хороша читабельність зі світлом і без. Переходимо до наступного японського бренду Seiko. Я відібрав зразу дві моделі. Сертифікований дайвер Seiko Samurai із спортивної колекції Prospex і годинник із колекції Seiko п'ять Sports. Не дивлячись на те, що Samurai можна використовувати для дайвінгу, а в п'ятірці допускається лише поверхневе плавання, яскравість покриття Seiko Lumibright однакова в цих моделях. Першими швейцарцями в підбірці будуть ось ці красені від Swiss Military-Hanowa. Водозахист двісті метрів, сапфірове скло, однонаправлений безель, але кварцовий механізм. Тому й ціна такого годинника на рівні з Seiko п'ять. Без світла виглядають також яскраво. А ось перший хронограф в нашому параді. Це Tissot Seastar. Такий собі хронограф із дайверськими характеристиками. Крім ключика та задньої кришки, тут ще закручуються кнопки хронографа. Перед запуском їх треба відкрутити, а при зануренні в воду обов'язково закрутити. В темряві покриття Superluminova видно дуже добре. Наступний хронограф від іншого швейцарського бренду Edox. Це модель Skydiver сімдесят.
Як і в Tissot, тут використовується технологія superluminova, але іншого кольору. Завершуємо добірку двома годинниками Oris Aquis. Це чоловіча та бонусом жіноча модель. Зразу зрозуміло, що саме цей жіночий варіант програє при порівнянні, так як індекси тут не світяться, адже це справжнісінькі діаманти. В обох версіях водозахист тридцять бар. Але я, чесно кажучи, сумніваюся, що серед леді є любителі попірнати в годиннику з діамантами. Стрілки покриті складом superluminova. Давайте дивитися без світла. Ну, а тепер час віднести всю цю колекцію в темну кімнату. Що ж тут світиться найкраще? Як на мене, виділяються особливою яскравістю трійка японців: Orient Triton, Seiko п'ять та Samurai. Усі посилання можна знайти в описі до відео. Пишіть, яке покриття сподобалося вам найбільше. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!